Good morning, dear students. Glad to meet you at our English lesson. Доброго ранку, друзі! Рада бачити вас на нашому англійському уроці. Мене звати Атанасова Тетяна Іванівна. Я вчитель англійської мови в ліцеї номер два. The topic of our lesson is Revision, Food, my favorite food. Тема нашого уроку – повторення, харчування, моя улюблена їжа. На цьому уроці ми повторюємо лексику за темою food, складаємо речення і закріплюємо лексичний матеріал. Відпрацьовуємо навички діалогічного мовлення, закріплюємо навички монологічного мовлення, складаємо рецепт вашої улюбленої страви. Зараз відкриваємо ваші підручники на сторінці вісімдесят вісім і починаємо працювати. Виконуємо вправу номер п'ять, сторінка вісімдесят вісім. Ваше завдання – доповнити речення зі словами з таблички. Lamb – ягня. Salmon – лосось. Compost – компост. Chopsticks – палички для їжі. Peel – знімати шкірку. Bake – випікати. Digest – перетравлювати. Homemade – домашнього виробництва. Поставте відео на паузу та виконайте вправу. Перевірте завдання. Номер один. Salmon is in the fish food group. Лосось – це рибне блюдо. I much prefer homemade food to the one in the restaurant. Я надаю перевагу домашній їжі, а не їжі з ресторану. Третє речення. Let's bake a huge cake for Clara's birthday. Давайте приготуємо великий торт для дня народження Клари.
Четверте речення. Our body digests food better when we eat slowly. Наше тіло перетравлює їжу краще, коли ми їмо повільно. П'яте. We need to peel the potatoes before we cook them. Нам необхідно знімати шкірку з картоплі перед тим, як готувати їх. Шосте речення. Helen uses orange skins to make compost. Олена використовує шкірки з апельсин для того, щоб приготувати компост. Сьоме речення. Tim turned on the oven, then he put the lamb inside. Тім включив духовку, потім він поклав м'ясо ягня всередину. Вісім. It is so difficult to eat food with chopsticks. Це дуже складно їсти їжу паличками. Good job! Well done! Дуже гарно, діти, ви молодці. Продовжуємо нашу роботу. Вправа шість. Складіть ваші вісім речень зі словами з таблички. Make your own eight sentences with the words below. Diet – дієта. Energy – енергія. Grains – зерна. Yogurt – йогурт. Pork – свинина. To peel – знімати шкірку. To fry – смажити. Necessary – необхідно. For example, наприклад. Перше речення. I like to eat some yogurt for my breakfast. Мені подобається їсти йогурт на сніданок. Друге речення. My dad always peels the potatoes when my mom cooks some soup. Мій тато завжди знімає шкірку з картоплі, коли моя мама готує суп.
Третє речення. It is necessary to add butter to the dough for biscuits. Необхідно додати масло для того, щоб приготувати тісто для тістечок. Отже, наступна вправа сім. Будьте уважні, відпрацьовуємо діалогічне мовлення. Вам треба поєднати речення з першого по шосте з відповідями від A до F. Перше речення. Do you have the rest of the beans? У вас залишились боби? Друге речення. My mom uses a whisk to mix food. Моя мама використовує вінчик для того, щоб змішувати їжу. Третє речення. What should I do with this pastry? Що я маю зробити з цією випічкою? Четверте речення. Oh no, the dog has spilled the juice. О ні, собака розлила сік. П'яте речення. Do we need a pastry cutter? Нам потрібен різак для тіста. Шосте речення. Mike is making chicken for dinner. Майк готує курку для обіду. A. Okay, I will lay the table then. Добре, я накрию стіл потім. B. Let's mop the floor. Давайте підметемо підлогу. C. Certainly, we need to cut the biscuits. Звичайно, ми маємо розрізати тістечка. D. No, I have used them for the salad. Ні, я використала їх для салату. E. Roll it out onto the board. Розгорни їх на дошці. F. I think a blender is handier. Я думаю, блендер зручніше. Pause the video and do the task. Let's check. Перше речення. Do you have the rest of the beans? No, I have used them for the salad.
Друге речення. My mom uses a whisk to mix food. I think a blender is handier. Три. What should I do with this pastry? Roll it out onto the board. Четверте речення. Oh no, the dog has spilled the juice. Let's mop the floor. Do we need a pastry cutter? Certainly, we need to cut the biscuits. Шосте речення. Mike is making chicken for dinner. Okay, I will lay the table then. Great job! Well done! Молодці! Мабуть, ви втомились і трохи відпочинемо з вами. Дивимось і повторюємо. Сподіваюсь, ви відпочили і готові працювати далі. Продовжуємо працювати. Вправа вісім. Відповідаємо на питання. Do you like cooking? Why? Why not? Вам подобається готувати? Чому? Чому ні? Друге питання. Which do you like more, foreign dishes or your national cuisine? Why?
Що вам подобається більше? Блюда із зарубіжної кухні чи ваша національна кухня? Чому? Третє питання. Do you prefer to eat at home or out? Why? Вам подобається їсти дома чи в кафе? Чому? Четверте. Who cooks in your family? What do they usually make? Хто готує у вашій сім'ї? Що ви, звичайно, готуєте? Наприклад, for example, перше речення. I like cooking because it's interesting. I don't like cooking because it's boring. Я люблю готувати, тому що це цікаво. Я не люблю готувати, тому що це нудно. Друге речення. I like my national cuisine more because it's very tasty. Я люблю готувати нашу національну кухню, тому що це смачно. Третє речення. I prefer to eat at home because my mom cooks really tasty food. Я надаю перевагу їсти дома, тому що моя мама готує дійсно смачну їжу. Четверте речення. My mom or my dad cooks in my family. She or he usually makes some salad with chicken. Моя мама або мій тато готує в нашій сім'ї. Вона або він, звичайно, готує салат з куркою. Творче завдання. Вправа дев'ять на сторінці вісімдесят вісім. Складаємо рецепт улюбленої страви. Вам надано чотири складові рецепта. Its name – назва, ingredients – інгредієнти, kitchen items – кухонні прилади, instructions on how to cook it – інструкції по приготуванню. For example, name – mashed potatoes, назва – пюре. Ingredients – інгредієнти. Potatoes, butter, salt, black pepper, milk or sour cream.
Картопля, масло, сіль, чорний перець, молоко та сметана. Kitchen items: a cooker, a knife, a pot, a potato masher, a plate and a fork. Плита, ніж, горщик або каструля, картопледавка, тарілка і виделка. Instructions. Інструкції. Point number one. Peel and chop the potatoes. Зніміть шкірку та наріжте картоплю. Point number two. Boil some water and add some salt and black pepper. Закип'ятіть воду і додайте сіль та чорний перець. Третє. Put the potatoes to the boiling water and cook till they are ready. Додайте картошку в кип'ячену воду, кип'ятіть до тих пір, поки вона не буде готовою. Point number four. Drain the potatoes and take the potato masher. Злийте воду з картоплі і візьміть картопледавку. Point number five. Mix the potatoes with some butter and add some milk or sour cream. Змішайте картошку з маслом і додайте молока і сметану. Point number six. Serve the meal on a plate and with a fork. Подавайте блюдо на тарілці з виделкою. На цьому уроці ми повторили лексику за темою food – їжа. Склали речення і закріпили лексичний матеріал. Відпрацювали навички діалогічного мовлення. Закріпили навички монологічного мовлення. Склали рецепт вашої улюбленої страви. Наше домашнє завдання. Вправа десять А на сторінці вісімдесят вісім. Some people don't like milk. Others don't eat meat. What about you? Work in groups. Декілька людей не люблять молоко. Інші не люблять м'ясо.
А як щодо тебе? Працюємо в групах або з вашими батьками чи друзями. Point number one. Find out what people in your group eat and drink and what they don't. Дізнайтеся, що лю- люди з вашої групи їдять або п'ють, або вони не люблять це робити. Point number two. What is the favorite food in your group? Яка улюблена їжа у вашій групі? Point number three. What does your group hate the most? Що люди з вашої групи ненавидять більше всього? For example, наприклад, point number one. In my group, people eat pizza, pasta, and chicken. They don't eat pepper and onion. В моїй групі люди їдять піцу, пасту, курку. Вони не люблять перець та цибулю. Point number two. The favorite food in my group is rice with vegetables. Улюблена страва серед людей моєї групи – це рис та овочі. Point number three. My group hates fish the most. Люди моєї групи ненавидять рибу більше всього. Самооцінка. Оберіть смайлик, який відповідає вашій оцінці, чи добре ви зрозуміли матеріал. I can understand how to use the words in the context. Я можу зрозуміти, як використовувати слова в контексті. I can make up my own sentences. Я можу складати свої речення. I can tell my friends about my favorite food. Я можу розповісти моїм товаришам про мою улюблену їжу. Have a nice day, have a great day. Well done. Молодці! До наступної зустрічі!